Вибухи та пожежі, зокрема, були зафіксовані в Адигеї та Краснодарському краї Російської Федерації. Там було повідомлення про атаку дронів і, зокрема, повідомляється, що горіла нафтобаза «Лукойл Південнафтопродукт», а за вісім кілометрів від, від Енема, а Афіпський ен пе зе, де також чули вибухи. Владиславе, ну от військові колеги ваші, так, коли коментують, в принципі, ось ці атаки, вони говорять про те, що це вже така є рутинна робота наших спецслужб. Ну, ми чекаємо, знову ж таки, повідомлення там, так, більш, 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 більше деталей, так. Але з вашої точки зору, от ви погодитесь вже, що можна вже констатувати про ефективність, знову ж таки, так, наших дронів. І другий момент, що це вже рутинна робота.
А на початку цього року, коли ми чули заяви профільного віце-прем'єра пана Михайла Федорова, мовляв, на двадцять другий рік є амбітне завдання створення армії ударних дронів, армію в кількості в мільйон штиків. Ми з певним скепсисом сприймали такі плани, а зараз так, насправді ми вже маємо таке рутинне сприйняття тих процесів, які відбуваються, адже щоночі у бік ворожих військових об'єктів, об'єктів стратегічної промисловості Російської Федерації, енергетичної інфраструктури, зокрема паливно-енергетичного комплексу, прямують наші дрони. І діяльність наших спецслужб зараз зорієнтована на реалізацію двох кейсів. Ну, перший кейс – максимальне послаблення бойових можливостей російських окупантів, зокрема через руйнацію їх військових об'єктів, об'єктів військової інфраструктури, ключових транспортних та логістичних хабів на кшталт Керченської паромної переправи. А з іншого боку, наші дрони прилітають в об'єкти нафтопереробного комплексу Російської Федерації. Чому? Тому що це валютні надходження в бюджет Російської Федерації, і чим менше тих грошей буде заходити в бюджет Росії, тим менше грошей буде реалізовуватись в рамках певних алармістських планів російської армії. Те, що в Росії відбулася трансформація, пов'язана із заміною міністра оборони Шойгу на міністра оборони е, Білоусова, ця, ця діяльність не є випадковою. Путін намагається перевести економіку власної країни на рейки військового часу, і йому вкрай важливо це зробити максимально ефективно. Е, менеджерські якості пана Білоусова дозволяють Путіну сподіватися на те, що це буде реалізовано. Але для того, щоб завадити цьому процесу, і працюють українські спецслужби в такий спосіб, щоб максимально послабити економіку Російської Федерації, в тому числі шляхом знищення тих елементів, які є, ну, умовно кажучи, кров'ю для російської армії. Йдеться про нафту та нафтопродукти. Тому бавовна і далі буде, а за умови того, що росіянам зараз критично не вистачає достатньої кількості систем протиповітряної та протиракетної оборони, ворог змушений маневрувати. Що важливіше йому закривати системи П П О? Територію над тимчасово окупованим Кримським півостровом чи об'єкти критичної енергетичної промисловості на європейській частині Російської Федерації? Відповідь, як на мене, так само очевидна. Ворог знімає навіть з прикриття важливих стратегічного рівня підприємств в Росії комплекси протиповітряної оборони і спрямовує їх в Крим. В Криму вони час від часу палають, бо бавовна там квітне. Відповідно, ворог знов шукає можливості і тягне з, з різних куточків Російської Федерації нові і нові елементи систем протиповітряної оборони. Ес триста, Ес чотириста. Зараз з'явилися звістки, що окремі елементи комплексу Ес п'ятсот – це де-факто експериментальний комплекс, який проходить ще дослідження, але тим не менше його окремі елементи вже з'явилися на території тимчасово окупованого Кримського півострова.
Владислава, от цікава ваша точка зору, якщо ми вже говоримо про тимчасово окупований Крим. Кримський міст, Керченський міст, він має значення з військової точки зору, тому що була заява так від спікера Плетенчука, ви зрозуміли, про що я маю на увазі.
Безумовно. Да. Да, Діма має доступ до досить великого пласту інформації, зокрема розвідувальної інформації, але тим не менше я залишаюсь прихильником наступної думки. Ключові обсяги перевезення вантажів військового значення і досі забезпечує Керченська паромна переправа. Недарма росіяни так не нервували через те, що ми поцілили по їх двох паромах, які здійснюють саме залізничне перевезення. Так, у росіян після руйнації тих двох паромів в, в, в Керченській протокі залишились два невеликих автомобільних пароми і ще три великих автомобільних пароми. Тобто за їх допомогою ворог і далі мав змогу переміщувати вантажі, зокрема військового значення. Але обсяги цих перевезень набагато менші, ніж ми це може забезпечити залізничний паром. Зараз з'явилися звістки, що паромне сполучення відновилося, але тим не менш так само з'явилися звістки, що е, залізничною гілкою Керченського мосту ворог почав знов перевозити е, ешелони з пальним, з військовою технікою, за іншим е, майном, яке спрямовано на забезпечення потреб російських окупантів. Насправді запити у росіян е, надзвичайно великі. Їм потрібно забезпечити угрупування військ, що діє в тимчасово окупованому Криму та Севастополі, а також те угрупування ворожої армії, яке діє на території півдня Херсонської та на території півдня Запорізької областей. Обсяги постачань величезні. Ще донедавна ворог мав змогу певною мірою міксувати поставки озброєння та військової техніки, бо він мав змогу активно використовувати Керченську паромну переправу, залізничне та автомобільне сполучення через Керченський міст. Великі десантні кораблі так само російського Чорноморського флоту використовувалися в якості транспортних засобів для переміщення вантажів військового значення. Ну і компонента військово-транспортної авіації, військово-космічних сил Російської Федерації так само в цих процесах була задіяна і зараз задіяна. Але ж обсяги перевезення саме авіаційної компоненти не настільки масштабні, ніж, до прикладу, обсяги перевезення залізничним транспортом. Тому очевидно, що український генштаб, розуміючи ці проблеми, системно та наполегливо працюють над тим, щоб максимально послабити ворожу логістику, що забезпечує Крим та південь нашої країни. І не дарма свого часу американський генерал Бен Ходжес, а він давно та дуже уважно спостерігає за процесами на півдні нашої країни, саме він свого часу буквально нагал... ну, криком кричав про те, що треба готуватися, бо ворог буде намагатись пробити сухопутний коридор, що поєднає тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Так воно і сталося. Саме він зазначав, що ворог буде в будь-який спосіб пробиватися до Дніпровської води, щоб забезпечити стале та безперебійне забезпечення тимчасово окупованого Кримського півострова тією самою Дніпровською водою. Так воно і сталося аж до того моменту, поки росіяни не підірвали греблю в районі Нової Каховки, і вони втратили будь-яку можливість отримувати саме Дніпровську воду. Тобто ми маємо розуміти, що логістика є ключовим фактором, який впливає на перебіг бойових дій. А отже, максимальне послаблення таких можливостей для російських окупантів залишається для українських сил оборони ключовою задачею.